Усім привіт! Ви на каналі Sashka Vlog's і мене звати Саша. Сьогодні в мене на огляді розпаковка з сайту AliExpress. Я замовив ось такі це часи. Це копія на Apple Watch Ultra. Називаються вони i9. І так, коробку ви бачите, яка є інструкція на китайській та англійській мові. Чи нема хуйня там пише траля-ля. І так, є ремінець доволі якісний, ось такого помаранчевого кольору. Далі зарядка ось така на USB втикаєте в штекер будь-який і заряджаєте. Ну і сам годинник. Сам годинник реально наближений до оригіналу. Так, ось плівочка є, всі діла, пішки, мишки і мартишки. Ось кнопочки. Взаді, звичайно, ця херня ніякий пульс не міряє. Так. Я пробую його включити, але він прийшов, звісно, не заряджений. Угу. Не включається, та не включається, він і не включиться. Так. Та на ту кнопку теж можна натискати, бо не включиться. Ой, люди мої милі, та не пробуй, бо не включиться. В общем, люди, я вже знаю, бо я це відео давно знімав, це гортав галерею і знайшов це відео, просто не закидав на YouTube. А знаєте чого? Бо поставив цей годинник на зарядку, і воно просто розплавилось, ця зарядка. Не знаю, чи воно десь замикнуло, чи що. Годинник так і не включився. Бо щось йому бракнуло. О, ні, включився. О, їбались горобці. Я не поняв, чого він тут працює? А, це я перевірив, а потім включив його в штекер зарядки, поставив надовго, і він там розплавився. Да, таке точно було.